З початку року гірські рятувальники здійснили вже 90 виїздів для проведення пошуково-рятувальних робіт в горах. За даний період зареєстровано 14 травмованих осіб, з них одна дитина. Також врятовано 104 людини, з них 13 діти. Впродовж тижня гірські рятувальники залучались для проведення пошуково-рятувальних робіт та надання допомоги на горі Говерла Надвірнянського району, в селі Осмолода, урочищі Мшана Калуського району, а також на горі Попадя Калуського району.
27 липня рятувальники допомогли дівчині 2008 року народження, в якої погіршилось самопочуття при спуску з гори. Жителька Одеської області спускалася з гори Говерла Надвірнянського району. Вона перебувала в складі туристичної групи близько 120 осіб, всі учасники молодіжного табору. Гірські рятувальники прибули до місця знаходження туристів, надали дівчині домедичну допомогу та в подальшому транспортували до спортивної бази «Заросляк». 28 липня гірські рятувальники двічі залучалися для допомоги туристам в горах. Так вони допомогли чоловіку 1974 року народження, який травмувався в селі Осмолода, а саме урочище Мшана Калуського району. Чоловік не міг самостійно продовжувати рух, тому звернувся за допомогою до рятувальників. Прибувши до місця перебування потерпілого, працівники ДСНС надали йому домедичну допомогу та супроводили до підніжжя гори, де передали медикам. Цього ж дня ворохтянські рятувальники отримали повідомлення про те, що поблизу озера Несамовите в туристки погіршилось самопочуття. Жителька міста Хмельницький 1973 року народження перебувала в гірській місцевості у складі туристичної групи з 19 осіб. Прибувши до постраждалої туристки, рятувальники надали домедичну допомогу та супроводили до бази «Заросляк», звідки вона направилася до постійного місця проживання. Також 28 липня ввечері рятувальники розшукали туристів та надали домедичну допомогу жінці, яка потребувала допомоги. Рятувальники отримали повідомлення від жительки міста Львів 2000 року народження про те, що туристична група з чотирьох осіб втратила орієнтування під час спуску червоним маршрутом з гори Попадя Калуського району. До проведення пошуково-рятувальних робіт залучалися гірські рятувальники села Осмолода, які знайшли туристів, а також надали домедичну допомогу одній жінці з туристичної групи, яка травмувала ногу. В подальшому туристів супроводили до їхнього транспортного засобу, і вони направилися до місця постійного проживання.
Рятувальники наголошують туристам, що потрібно відповідально ставитись до гірської мандрівки та пам'ятати про правила безпеки під час перебування в горах, оскільки гірський відпочинок вимагає особливої підготовки та відповідального ставлення.
Радимо туристам не вирушати в гори без знання місцевості або недостатньої підготовки до маршруту. Також не переоцінювати свої фізичні можливості, користуватися відповідним екіпіруванням, мати відповідний запас харчів та води, а також перед мандрівкою завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями та завжди мати з собою аптечку.